Доброго дня! Сьогодні поговоримо про ті форми раку, які можна ефективно профілактувати. Що саме мається на увазі? Є група е, пухлинних захворювань, які обумовлені вірусом папіломи людини. Це група вірусів, яка містить в собі більше ста двадцяти типів, з яких найбільш злоякісними властивостями, тобто властивостями, які викликають е, ракові захворювання, є віруси шістнадцятої та вісімнадцятої груп. Але є й добра новина. Ці захворювання можна активно, з високою клінічною ефективністю профілактувати за допомогою своєчасної імунізації. Коли і як це зробити? Захворювання можуть виникати і у дівчаток, і у хлопчиків. У дівчаток це найчастіше рак шийки матки або рак піхви. У хлопчиків різні різновиди анальних форм раку. Підлягають вакцинації особи, діти, хлопчики, дівчата у віці з дев'яти до тринадцяти років. Але в будь-якому сенсі до початку статевого життя. Це гарний і дієвий захист для майбутнього вашої дитини. Тому зробіть це, проконсультуйтеся у сімейного лікаря або у педіатра, окресліть своє бажання про вакцинацію, отримайте фахову консультацію. Вакцинація від вірусу папіломи людини не є обов'язковою і не забезпечується за бюджетні кошти. Це комерційна вакцина, вона на, на передзамовлення може бути отримана вами в аптечній мережі. Я бажаю вам всім здоров'я, вакцинуйтеся самі, вакцинуйте своїх дітей і будьте здорові!